Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети.
Ой, добрий день, народ. Ви бачили цей танець? Я бачив ці репетиції. Це було занадто крінжово. Я вирішив все відмінити. Віддай, віддай.
Віддай! Це все неправда. На сцені команда Сокіабле, і ми не крінж. Сьогодні ми хочемо показати вам ситуації, які можуть статися, якщо не знати іноземні мови.
Боже, та до чого тут іноземні мови?
А ми зараз тобі покажемо.
Good morning.
Що ти мені мораєш? Ти що думаєш, я ніц не розумію, чи що?
Ох, Лолігак.
Який Льолік тобі гад? Льолік це мій класний пес. Що ти починаєш?
Oh my God.
Сама ти гадюка, геть звідси.
Вона не грає, не грає.
Господи, дитинко, ти до мого сина Ромчика приїхала. Боже, вибач, я не знала, не з того почали. Ромчику, Ромчику, принеси їй води, вона хоче води.
Oh my God, is it a real American girl? Oh my God, would you be my girlfriend? Give, give.
No, no, no.
Please, be my girlfriend.
No.
No, be my girlfriend. Come on, come on.
Тікай від неї. Господи, що ж- я не знаю, робити, що хочете.
Ой. Ну я ж тобі казав, що це крінж, а ти мені не вірила.
Та ладно, було більш-менш нормально. Ми тобі ще доведемо, що все класно.
Ну добре, давай вже не будемо тягнути кота за роги
Бика за роги.
та швидше закінчимо з цим. Уявіть, їжачок Безбаченко вже сорок років шукає.
Та не той виступ, не той виступ, не той.
Не, не той? О, а, а у нас, у нас ві- відео, да?
Угу.
Ах, ми провели опитування серед студентів, тож до вашої уваги відео!
Брехня.
Лицемірство. Нарцисизм.
Брехня, лицемірство і заздрість.
Заздрість. Вони неохайно виглядають.
Лицемірність. Е, брехливість, не знаю, чи це <laughs> людська якість.
Нещирість.
Жадність, е, брешуть, пихатість, молодь.
Лицемірство.
Та двохлічність, е, агресивність. В принципі, нормально. Якщо не на півгодини запізнюється, то нормально. У нас ще такого не було, у нас всі дуже вчасно приходять, такі дуже розумнички, дуже такі.
Чудово взагалі, знаєте, нам дуже підходить.
М, Позитивно, так, позитивно.
Позитивно. Дуже подобається, хай запізнюється.
Шикарно.
Якщо п'ятнадцять хвилин, супер. Хвилин, нормально.
Нормально. Ну як? Вмиваюсь, набираю і все тоді.
Ой, закупляємося.
Сидимо вдома. Закупляємося. Ніяк. <laughs> Нормально. Настраюся.
Важко, важко, важко.
Важко, важко.
Морально настроюся. Можемо випити. Та ну тако, нафарбувалися, оділися, музички послухали. Не готуємось.
Приходимо, ходимо в А Т Б.
першого вересня тисяча дев'ятсот
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
В чотирнадцятому році.
в дві тисячі чотирнадцятому. сімсот чотирнадцятий рік. Молодець.
десятого березня? дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятого.
Так, вісімсот чотирнадцять.
вісімсот чотирнадцятий.
Знаєте, у шкільні роки мене всі хвалили. Я був відмінником з усіх предметів. Але мені складно давалася математика. Я боявся, що не складу Ен Ем Те, а тут ще й дистанційка почалась, і я не здав. І от тепер я на філології, а так туди-сюди і мільйонер.
А як це стосується нашого виступу?
А ніяк. Це мій ефірний час і мій біль. Що хочу, то й говорю. І взагалі у нас зараз сценка про дистанційку. Тож, до вашої уваги, Сокіабле.
Ти що робиш? Ти що мене позориш перед людьми? Господи, що про мене після цього подумають?
Я ж нічого такого не Я ж нічого поганого не зробила. Це ж все було добре.
Нічого не зробила? Все було добре?
Да, да.
Сокіабле, це було по-твоєму добре?
Ну,
Скажи мені, ну я хоч не філолог, ну я ж то знаю, що там не сокіабле.
ну я вчила, що сокіабле, так все добре.
Вчила?
Да, вчила, вчила.
Дай сюди. На, читай.
Е, Serious, sociable, Sociable, да, sociable.
Сокаєбл. Сокаєбл. Сокаєбл це правильно, скажи мені? Сокаєбл це правильно?
А як правильно? Я ж
Моя люба, ти розумієш, ти прийшла на роботу, займалася дурістикою з колегами, ге-ге-га-га, гроші забрала, та й порядок.
правильно казала, ну. Не займалась туристикою, чесне слово, не займалась.
Скажи мені, що ти вчила шість років в університеті?
Я вчила все вчила.
Що ти приходиш зараз на бізнес-зустріч і розказуєш про сокіабле?
Я, ну, я все вчила, так.
Та ти хоч би ділом зайнялась, ну це ж взагалі нонсенс. Як так може бути?
Ні, я з ділом займалася, чесне слово.
Господи, ти, ти мене за... Ти мене задрала.
Я...
Звільнена.
Ні, будь ласка, не звільняйте! Ну, в мене діти, будь ласка!
Ой, ну знаєте, ця сценка була доволі непоганою. Аня, Ань, а що у нас там далі?
Ростік, Ростік, у нас проблема. У нас більше немає сценок. Що робити?
Немає?
Нема.
А, ну тоді будемо закінчувати.
Ну, ладно.
А перед закінченням я хочу подякувати тим, хто виступав з нами, нашим одногрупникам, людям, які нам допомагали, нашим кураторам, а також Збройним силам України, завдяки яким ми можемо стояти на цій сцені.
Давайте подякуємо Збройним силам України оплесками. З вами були команда Сокіабле.